Люди всюди шукають справжньої любові, але чи можна знайти її без того, хто є її джерелом? БОГ Є ЛЮБОВ, Божа любов жертвенна, бо так сильно Бог полюбив світ, що віддав Сина свого єдинородного. Його любов незмінна. Я полюбив тебе вічною любов'ю, тому простягнув до тебе милість. Вона наповнює серце. Любов Божа влита в серця наші через Духа Святого. Її не зруйнувати, ні смерть, ні життя, ніщо не може відлучити нас від Божої любові. Вона досконала. А над усе зодягніться в любов до інших, яка є союзом досконалості. Вона сильніша за ненависть. Ненависть породжує сварки, але любов прощає всі образи. Ісус каже, ніхто не має більшої любові, ніж той, хто життя своє кладе за друзів своїх. І сьогодні Бог звертається до тебе. Любіть один одного так, як і я вас полюбив.
Усе у свій час у Бога є план на кожного із нас. І кожен із нас має бути спасенний і має бути щасливий. Це Божий план. Бог ніколи людину не вдихне життя, щоб вона мучилася і страдала. Бог хоче, щоб ми були щасливі.